Вийшов відпочити – прибери за собою. На жаль, це просте правило невідоме багатьом жовтоводцям, адже в зоні відпочинку в районі дитячого пляжу після літніх місяців залишилось безліч відходів – пляшки, обгортки, пакети та інше сміття. А от вихованці еколого-натуралістичного центру ен ве ка «Дивосвіт. Енергія» добре розуміють, яку шкоду природі несе людська халатність. Тому днями вирішили зробити дуже гарну справу – спільними зусиллями прибрати територію коло водоймища.
Сьогодні ми приберемо з вами в першу чергу, слухайте уважно, прибираємо в першу чергу пластик. Якщо є скло, дуже обережно прибираємо скло, бумагу і саме головне поліетилен, тому що це те, що воно може знаходитися дуже довго в природі і воно практично не розкладається, воно залишається, забруднює довкілля. Всі запам'ятали, також якщо знаходимо жестяні банки, теж ми їх прибираємо. Природні палки, каміння ми не зачіпаємо, прибираємо тільки те, що шкідливе для природи. Всім зрозуміло?
Але це було не просте прибирання, а весела пригода. Для дітей влаштували цікавий захід – екологічний квест. До участі у квесті залучили всі навчальні заклади міста. Це вже був другий етап, а перший квест пройшов тиждень тому, також на природі.
Екологічний квест – це нова форма, яка вперше цього року ми запустили в нашому місті. Перший етап відбувся у нас шістнадцятого дев'ятого, і він був у нас розважального характеру, можна сказати, тому що завдання були у нас зв'язані, звичайно, з природою, основані всі на знаннях дітей, які набуті на міжпредметних зв'язках, на знанні просто побуту і того, що відбувається навколо нас. В першому етапі у нас були залучені не лише школярі, ну, учнівська молодь, у нас були студенти, які надавали нам волонтерську допомогу в якості персонажів, які зустрічали учнів на площадочках, на станціях. Але у нас засмутив один факт, коли ми вийшли на природу, що навколо нас дуже багато сміття. Тому по завершенню першого етапу самі діти стали ініціаторами того, щоб продовжити другий етап, вийти і зібрати сміття, яке знаходиться навкруги. Тому що це улюблене, одне з улюблених місць відпочинку наших Мешканців міста. І просто неприємно знаходитися в смітнику, коли ти приходиш і хочеш насолоджуватись краєвидами своєї природи. Є декілька у нас помічників, які допомогли організувати нам цей захід. Звичайно, відділу освіти і міськвиконкому. А також вдячність студентам стратегії за те, що надали волонтерську допомогу в першому етапі. Велика вдячність, звичайно, святковому агенції Альони Винник, тому що завдяки їй у нас є призи, які стимулюють дітей.
Впоратися із завданням треба було за короткий проміжок часу – за півтори години. Цікаві призи очікували тих, хто зібрав найбільшу кількість сміття.
Победитель сегодняшнего этапа получает двухчасовую дискотеку с нашим агентством. Второе, третье место получает у нас поздравления Деда Мороза и Снегурочки на вашем празднике. Поэтому есть тоже смысл побороться за второе, третье место.
Тож школярі отримали пакети, розподілили територію на окремі ділянки і стали до роботи – перемагати сміття. Тим часом поряд на іншому боці водойми студенти Жовтоводського промислового коледжу проводили День здоров`я. І поки одні приносили користь навколишньому середовищу, інші пропагували здоровий спосіб життя. Влаштували туристичний похід, проводили естафети, палили багаття і також не забули прибрати після себе територію.
Сьогодні ми проводили конкурси, які заключалися в прибиранні території для своєї групи. Потім хто перший розпалить багаття, хто краще зготує кашу і смачніше, і бистріше. Потім в період приготування каші діти участвували в естафетах та іграх.
Тим часом на протилежному березі вже назбирали цілу купу сміття. Учасники квесту поспішали поділитись враженнями.
По-перше, ми захищаємо і е, зберігаємо нашу природу. А по-друге, це, ну, це весело і ми та, цікаво, і ми гуртом можемо разом е, об'єднатися і погуляти.
Треба, ну, захищати своє довкілля, е, боротися за чистоту свого місця, е, свою батьківщину, домівку там, де ти живеш. Е, Ми навіть, ну, зробили такий висновок, що збирати сміття – це цілкове задоволення.
Ми були дружні, як ніколи. Ми зібрали дуже багато сміття. Е, да, це не набагато менше, е, як у других шкіл, але ми змогли е, у такій малій е, компанії ми змогли зібрати дуже багато сміття.
Всі кажуть, що сміття не так вже багато, але ми бачимо картину зовсім іншу. Дуже багато сміття, дуже багато бутилок по поліетилену, і дуже неприємно, що за короткий період літнього відпочинку ми самі залишаємо наш пляж в такому стані. Тепер ми будемо знати, що все сміття буде вивезене завдяки чистому місту. Вони сьогодні нам надають трактор, який повинен приїхати буквально через півгодинки. І ми тепер впевнені, що після снігу все залишиться в природному стані, не буде у нас в водоймі пластик і поліетилен, тому що ми все прибрали сьогодні. І ми можемо заявити, що у нас чисто. Ми молодці!
А ось побажання для мешканців міста від дітей, які своїми руками прибирали усе те сміття, яке залишили дорослі.
Жовтоводці, не смітіть!